Прийнятий закон про бюджет. Ще раз наголошую, прийнятий всупереч позиції «Європейська солідарність». Тому що, незважаючи на наші надзусилля, я вдячний, що внаслідок діалогу ми змогли знайти джерела для одного мільярда коштів для Збройних сил, там всунули хабар депутатам, які вони мали голосувати, який виглядає у вигляді двохсот тисяч гривень на місяць для депутатських повноважень. Ми будемо ініціювати ці гроші забрати у Верховної Ради бюджету і передати воїнам. Друга позиція. Незважаючи на те, що ми наголосили, що дорожнє будівництво має бути прив'язано виключно для комплексу оборони держави. Це логістичні шляхи забезпечення Збройних сил і шляхи евакуації. Зробити антидронові позиції. Ні. Вони будують дороги на дев'ять мільярдів або собі, або до своїх курортів. Це погано закінчиться. І третя позиція. Бюджет не містить індексацію для військовослужбовців Збройних сил. Да, нам вдалося, що ми записали як доручення, що за підсумками або протягом першого кварталу ми збільшимо з десяти до двадцяти відсотків П Д Ф О воїнам. Що це таке? У нас оборонні закупівлі, так само, як і енергетичні закупівлі, були наскрізь пронизані корупцією. І залишаються. Млява і нерішуча реакція влади на міндічгейт, не звільнення урядовців, які безпосередньо задіяні на плівках, не звільнення фінмоніторингу, який покривав корупцію, особисто в неї брав участь, брав участь в крадіжках коштів державного бюджету для будівництва фортифікаційних споруд е, Полтавської області, які здійснювалися на Покровському напрямку. І думають, що вдалося відволікти увагу. Не вдасться. Нам треба терміново налагоджувати наш діалог з партнерами американськими. Він втрачений. Як я і казав, у вас є проблеми комунікації. Я дуже чекав, що з Брюсселя будуть повернуті українська делегація з коштами російських заморожених активів. Я не втрачаю надію, що там буде це. І я дуже чекав, що ми наблизимо санкції. Наступний двадцятий пакет санкцій Євросоюзу. Чого ми чекаємо? Я дуже чекав, що якщо Путін не піде на умови американців і європейців, то будуть обговорені додаткові санкції з боку джі сім і Євросоюзу.
Дуже чекав, що ми отримаємо додаткову зброю, яке так нам не вистачає на фронті, включно з далекобійною і протиповітряною. А в результаті нерішучих дій по корупційному скандалу ми можемо бути позбавлені навіть грошей. Тому ми не дозволимо бавитися. Тому ми будемо вимагати, щоб переговорна делегація прибула до Верховної Ради. І тому ми будемо вимагати дуже рішучих кроків для притягнення до відповідальності учасників корупційних дій і в енергетиці, і в оборонних закупівлях, і скрізь, бо те, що НАБУ показало, це є лише верхівка айсберга. Ці три машини – це фінальне цього року завершення своєчасне виконання військового контракту. Хочу нагадати, що серед великої кількості комплексів, які ми не розкажемо вам скільки, двадцять, майже п'ять відсотків це кошти державного бюджету. І тут загально було більше п'ятдесяти комплексів, можете вирахувати. Більше того, за рахунок скорочення собівартості були передані додатково генератори, комплекси радіоелектронної боротьби або зроблено знижки і повернуті кошти державного бюджету. Найдіть мені, будь ласка, хто ще демонструє таку відповідальну поведінку. І хочу наголосити, що вони дуже-дуже-дуже гарно себе показують на фронті. І все робиться професійними, компетентними воїнами Збройних сил України. Слава Україні!